Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, мене запитують, ну, хіба може одна людина, ну, якою вона не була, нерозумною, так, імпульсивною і так далі, і тому подібне, зруйнувати цілу країну? Ну, найбільшу державу в світі, такі, таку, як Сполучені Штати Америки. Може, може. За своє життя я зустрічав не один раз, мав, бачив, чув приклади, коли одна людина або піднімала справу всю, наприклад, величезний завод, з його приходом починав розцвітати, або навпаки, з його відходом, чи він помер, чи його перевели на якусь іншу роботу, і все завалилося. Це стосувалося всього – університетів, шкіл, заводів. Я в свій час по цих заводах їздив, <laughs> машинобудівних, коли писав дисертацію, перш за все, кандидатську з машинобудування. Так. І я оце все спостерігав. Оте, що говорили в Радянському Союзі, ту дурню собачу, то там все воно було дурне. Ну, Україна, <laughs> імперія зла і країна дурнів, що незамінімих людей у нас нет. Всі вони незамінні. Так. І коли ти знайшов, ну, розумну, дієву людину, так, яка здатна мислити, та ще й професіонал своєї справи, то їй треба триматися, так, триматися і триматися. Тому що ти не знаєш, що прийде йому на зміну. А якщо справа процвітає, то все переведеться на пси, якщо прийде хтось інакший. Так, так і в Сполучених Штатах Америки. Ну, Це гасло просто. Зробимо Америку великою знову. А мене цікавлять не слова. Ну, це простий народ, він завжди купується на слова. Я кажу, мене слова не цікавлять, мене цікавлять справи. Так. Якщо ти шість разів був банкрутом, то ти показав себе на ділі, хто ти є такий. Все. Не треба мені ніяких слів. Не треба мені розповідей про те, який там чоловік геній у тій чи іншій грі. Так, який він перемовник. <laughs> І так далі, і тому подібне. Ну, він банкрут. Він банкрут. Ми це слово, у нас воно вийшло із вжитку. Так. За часів Радянського Союзу. Але людина може бути банкрутом у всьому. І у родині своїй, і у своїй роботі, і в своїй творчості, у чому всьому може бути банкрутом. Так. І от ми маємо зараз банкрутство Сполучених Штатів Америки. Зробимо найбільший ринок зброї, яким володіли до Трампа Сполучені Штати Америки. Це не я придумав, про це пише Організація Об'єднаних Націй, можете пересвідчитися. Так от, зробимо цей ринок знову маленьким. Again. Так, <laughs> знову маленьким. Чому? Ну, так тут же ж виявляється Україна. Ну, все на Україні зав'язано. Мені закидають, що ж ви, у вас канал то називається «Загадки, феномени і дива України», а ви нам розповідаєте про США, чи там про Московію, чи щось інше. Та всі вони зав'язані на Україні. Україна – геополітичний, геостратегічний пуп нашої планети. Куди ми повернемо, туди і буде розвиватися людство. Це для мене як двічі по два. Так, абсолютно просто і зрозуміло. І от зараз фактично через Україну і руйнується цей е, ринок е, трильйонний, так, зброї. Тому що починають всі основні гравці на цьому ринку, ті, які там є, ті, які продають, так, а є ті, які купують. Так, так от ті, які купують, їм почало доходити, Що доходити? Якщо е, раніше Україні там забороняли кудись стріляти, але це було просто домовленість, так, на словах. Домовилися, що ми там американською зброєю, чи там німецькою зброєю, чи якоюсь іншою, то не будемо стріляти туди. А сюди будемо стріляти. Так. Сюди можна, а туди не можна. То тепер дійшло до абсолюту. Виявилося, що американці у своїй зброї, ну, в крайньому разі сучасній, поставили такі, як кажуть, прилади, які можуть дистанційно блокувати використання цієї зброї. А якщо не блокувати на сто відсотків, то обмежувати. Так, абсолютно обмежувати можливість використання цієї зброї для ураження противника. Це ж так? Ну, ви розумієте, людям не доходить так на... Самі вони до цього не можуть допетрати. А от коли починає щось відбуватися, от тоді е, людина починає е, розуміти і думати, так, а, а що я куплю? Я куплю для себе, а я не можу його використати. Отак як зробили ці америкоси, ну, ну, ну це ж треба було додуматися до того, щоб відключити там реби і все останнє для еф шістнадцять, там Хаймарси заблокувати. Ну як це? Ну ви що, не думаєте, у вас в голові нічого нема, що це дійде? Так просто не доходило. Воно там стояло, але його не використовували, ці прилади для блокування. Вони думали, що це дуже добре, вони будуть керувати, так, вони будуть блокувати і все останнє. Та ні, та ніхто не буде купувати таку зброю, тому що втрачається сенс у її купівлі. Це головне. Зброя для чого? Вона має стріляти. Якщо її хтось десь блокує <laughs> в іншій частині світу, то кому потрібна така зброя? І оця слава почала поширюватися по всьому світу. І вже є перші люди, які відмовляються на десятки мільярдів доларів від американської зброї. А це як вогонь буде поширюватися. Зробити легко, а відробити дуже важко. Попробуй тепер е, <laughs> довести, що на літаку еф тридцять п'ять та не стоїть оце, що може заблокувати. Що це, розбирати той літак треба? А раптом американці там десь підсунули вам отакий подарунок.
В ракеті. Ви її хочете запустити, а вона не запускається, або запускається і вибухає в повітрі. Кому такі речі треба? Ви заплатили мільярди доларів за цю зброю, а вона не працює. Тому що якийсь там в голову йому зайшло комусь у Сполучених Штатах Америки, і він вирішив, що Володя його друг. І на ньому, по ньому стріляти не може. Він може стріляти, Володя, тому що він друг. А ти по ньому стріляти не можеш. Так що ми маємо зараз е, м, надзвичайно цікаву річ. Це буде відбуватися просто переформатування на наших очах оцього ринку. І ці держави тепер будуть, е, ну, наприклад, Німеччина, там Франція, будуть продавати свою зброю, Велика Британія, Китай. І говорить про те, ні, на нашій зброї не встановлена от блокуючі системи відповідні. Ви можете використовувати їх як хочете. Тому купуйте нашу, американську, м, вона нікому не потрібна.